Ну що, наші дорогі клієнти, да. Ми на виробництві гідроциліндрів Hidromas. Просто нереальні об'єми, нереально технологічні вже ці хлопці стали. Раніше я до них приїжджав, маленьке виробництво було. Зараз просто тисячі, тисячі циліндрів щорічно випускаються. Наскільки я поняв, 30 тисяч циліндрів щорічно випускає Hidromas. Да. Вся Турція це в Гідромасі, багато є і в Україні зараз Гідромасу. Тому так, приїхали подивитися їхнє виробництво, якість виробництва і так далі. Hidromas використовує алюмінієві боді для аксіально-поршневих насосиків. Досить легкі, дійсно. Легкі-легкі. <clears throat> Не нагружатимуть коробку передач. А вони виготовляють і шестеренчаті насоси. Отут. Процес виготовлення шестеренок в шестеренчатих насосах. Заготовочки, а дальше заготовки йдуть на лінію виробництва самих шестеренок. А тут от шестерні насосики фарбуються в плівки для того, щоб бути більш синім. Ось закалочка відбувається. Так. І деякі прокладки насосів також. Так. Сауна. Ну от теж виготовляють масляні баки. Це залізні, да, кріплення, ленти. Це ось баки самі. Залізні.
Різні закабінні баки. А чуєте, що вам стосовно такого дитячого садка гідробаків? Дуже, дуже схожі на Хіву, насправді, дуже схожі. Але це не Хіва, а це Hidromas. Так, металеві баки закабінні 150-160 літрів. Так, да, цікаво. Ось, а отут от народжуються циліндри. Клас. Зразу видно уплотнителі. Всі. Клас. Різні штоки, різного розміру. Тут зразу позначено. 175. От, і тут пішов шток по циліндрах, по зборочці. А тут от відбувається зварка. Зварка ще гарячий, ще від нього тепло віддає. Гарячий ще циліндр. Тут його варять красиво, автоматично видно, яка зварочка рівненька, да? Да. Вот так от. Народжуються гідроциліндри. От туди їх піднімають, там от їх зварюють. А ось тут от гідроциліндри стоять в очередь на покраску. Приїжджають туди в покрасочну камеру і там красяться. От туди їх підвішують на карусельку. Клас. 30 тисяч штук роблять за рік. Тут теж тут кріплення з покраски приїжджають. Народилися тільки. І що, нашим підписникам отаке от сердечко гідроциліндрів. Клас! Всім вітання!
This is, we tested some of them, and we are buying these From Italy, these tubes.
Masegaglia from Italy.
This is also from Italy.
Штоки італіянські.
Yeah.
О, і знову сердечко нашим підписникам. О, з гідроциліндрів сердечко. Ось такого от об'єму тут і розмаху виробництво. Все на перевірках, все якісно, все круто. От тут різного розміру є штоки, абсолютно різного. Я думаю, що можна замовляти і під замовлення кастомні версії. Під будь-які запити можемо робити, замовляти якісні гідроциліндри. Телефонуйте, замовляйте.
Ну, от такі от позначки на магнітиках, вони прикріплені до кожної детальки, вони розуміють, з якої деталі, з якої частини вони зроблено. Якщо є якісь питання, то потім це все виясняється, проясняється, звідки це пішло і чого пішло не так. Ось тут хроміруються циліндри, і наскільки пояснюють виробники гідромаси, що в них хроміруються всі штоки циліндра. Всі штоки. І це продовжує життя, і циліндри не ржавіють. Отак от вони виглядають. Вони хромірують, кажуть, всі. Всі штоки всіх циліндрів. Завжди. Причому продовжу, вони хромірують всі штоки, це навіть якщо щось, ну, типа, хромірування відбувається, кажуть, 45 хвилин. За 45 хвилин хром набуває товщини 45 мікрон, і це вже тоді функціональна достатність для того, щоб захищати циліндр від подряпин і від корозії. Це продовжує життя гідроциліндрів на в рази, в рази, в рази прям. Отут після хромірування, отакі вони мутноватенькі, вони проходять поліровку. Виглядають тоді вже дійсно як справжні гідроциліндри. Да, для різних товщин різні ці от зборка гідроциліндрів. От один входить в другий, замечательно виходить. Да, клас. Тут йде зборка гідроциліндрів. Збираються штоки. А, от вони. Вот пошел. Оп. Есть. Давай следующий. Окей, погнали. Так.
And it's coming with a test report.
Ну от, перевірка йде кожного гідроциліндра. Перед відправкою теститься кожний. Ага. Далі.
At the top you will see the stroke, how much it came out. So they are testing it at 200 bar at most.
Okay.
190 bar, 220 bar, 270.
Yeah, I see. Перевіряється. Все, а тепер піде складання. Перевірили на тиску.
This is the report. This is the stage. This is the pressure. This is the stage. This is the pressure.
Окей. Да, все, перевірка пройшла. Отак от перевіряється кожний гідроциліндр. Так що без такої перевірки він фактично не попадає на ринок взагалі.
Because you what buy
Ну от тут зразу тримають сток під нас, кажуть ребятки, зразу під гідромаркет. І ну, от тут він зберігається, да. Так що от приблизно такі от тут розмах і об'єми стоку. Тому будь-які побажання можемо задовільняти. Телефонуйте. Є багато чого. Кастомні версії, як я вже казав, теж можемо розглядати. Якщо є якісь побажання по комплектації, по покращенню, дуже прошу писати нам в наші групи, підписуйтесь на наші групи в Телеграмі, в Вайбері. Ми є в Інстаграмі, в Тіктоці, скрізь на сайті. Контактуйте, будь ласка, звертайтеся. Hello, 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 Hidromarket.
Hello, Hello, Ukraine. I like Ukraine people.
Okay. Andrew, say hello.
Gel bir de fotoğraf çeksin de
Yeah, we can take a photograph as well.
Okay. Yeah.